Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. Гетьманцев вносить нові поправки до П К У.
Шо? Опять?
Так, на жаль, пан Гетьманцев вважає, що немає меж для досконалості, і тому запропонував нові зміни до Податкового кодексу України. Зараз я розповім коротко, в чому полягають ці зміни, але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Це все потрібно для того, щоб мотивувати мене не покидати цю справу, щоб я продовжував робити оці відео безкоштовно. Нагадую, чотири дні на тиждень я викладаю безкоштовно відео консультації, відео про новини у бухгалтерському обліку, податковому обліку, особливо для ФОПів, так як я бухгалтер ФОПів. І п'ятий день я завжди присвячую тому, що ми говоримо на тему психології, психології відносин, психології спілкування, бо маю доволі таки широкий досвід спілкування на роботі і налагодження контактів між людьми. Також хотів вас попросити, не забудьте допомогти нашій армії. Зараз нашим хлопцям потрібний Б Т Р. Вони хочуть поставити собі на озброєння трофейні Б Т Р вартістю чотириста тисяч доларів, і їм потрібні колеса для цього. Вартість одного колеса сорок дві тисячі шістсот гривень. Благодійний фонд Shields Ukraine зараз збирає гроші на купівлю ста колес для таких Б Т Р. І тому я прошу вас, долучайтесь до збору, хто скільки може, можете кидати за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Любий донат ваш буде важливий. Навіть п'ять-десять гривень. Вони також можуть вирішити багато чого. Повертаємося до нашої теми. Отже, Данило Гетьманцев тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року зареєстрував в парламенті законопроект дев'яносто шість шістдесят два про внесення змін до Податкового кодексу України щодо вдосконалення онлайн-комунікації з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства. Проєктом закону пропонується внести п'ять змін до податкового законодавства.
Перше. Передбачити можливість для платника податків взаємодіяти з контролюючим органом у режимі відеоконференції, зокрема під час розгляду матеріалів, скарг та перевірок. Участь платника податків у режимі відеоконференції поза межами приміщення контролюючого органу може суттєво підвищити якість розгляду матеріалів, скарг або перевірок з можливістю заслуховування позиції платника податків або його представника без особистої присутності. Другий пункт. Встановити, що положення підпункту сто сорок п'ять дев'ять П К У, які передбачають збільшення фінансового результату до оподаткування у разі безоплатної передачі на користь бюджетних установ товарів, робіт, послуг у розмірі, що перевищує чотири відсотки оподаткованого прибутку попереднього звітнього року, не поширюються на випадки передачі нематеріальних активів суб'єктами господарювання державного сектору економіки, органами виконавчої влади, до сфери управління яких належать такі суб'єкти, за умови, що такі активи були створені, модернізовані та або придбані за рахунок коштів державного бюджету в рамках виконання проєктів інформатизації та або е, програм електронного врядування та або отримані за результатом реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги. Третій пункт. Пропонується врегулювати питання щодо затвердження норм втрат і виходу тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну, тютюнової сировини та рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального. Далі пропонується скасувати функцію, що тимчасово здійснювалась контролюючими органами в частині формування реєстру набувачів одноразової компенсації суб'єктам господарювання витрат, понесених за оплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за найманих осіб та здійснення розрахунку розмірів сум таких компенсацій для їх виплати суб'єктам господарювання юридичним особам. І останнє. Пропонується врегулювати функцію контролюючих органів щодо повідомлення правоохоронних органів про виявлені ознаки правопорушень. Так, пропонується визначити, що у разі виявлення ознак правопорушень, розслідування яких належить до повноважень правоохоронних органів, працівники Д П С письмово повідомляють про це відповідні правоохоронні органи.
У тексті законопроекту також зазначено, що у разі прийняття документ набере чинності з дня наступного за днем його опублікування. На цьому поки що всі зміни, які пропонуються цим законопроектом. Будемо тримати руку на пульсі, будемо дивитися, як ще може бути допрацьований даний законопроект. Сподіваюсь, відео було для вас корисним та цікавим. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням або на Інстаграм, або на електронну пошту. Я не за всі консультації беру кошти. Бережіть себе, любіть Україну, донайте на З С У, все буде Україна. Пока!